До Джурова ми приїхали, як обіцяли, перед тренуванням. Утім, ще до початку занять тут вже працювали юні спортсмени, відточували прийоми. З усієї кількості присутніх у залі не так просто відрізнити, хто тут чемпіон України, а хто Європи чи світу. Всі працюють, віддаються однаково. Після безуспішних намагань відшукати таки нашого героя просимо допомогти нам у цьому. Андрія Джелепа тут усі знають, адже він чергова гордість не тільки перших ластівок, але й всієї Снятинщини та Прикарпаття. Недавно хлопець завоював високий титул чемпіона світу серед кадетів. Це результат, кажуть у клубі, великої роботи та підтримки тренерів.
У фіналі боровся з гре... е, греком е, Джорджіо, Джорджіо Сплідіс. Е, ну, це досить хороший суперник. Е, він пер- виграв чемпіонат Європи тепер е, цьогорічний. І я, в принципі, знав, що він буде його основну атаку. Е, Я знав і старався не допустити. Е, Він робив добрий прохід у ноги. Я старався не допустити проходу в ноги, тримав його на дистанції. Коли він проходив у ноги, я старався його зустріти, там, забігти, е, не дати йому дійти до ніг просто.
І яка різниця в рахунку?
Е, два-два по рахунку, але в мене була двохбальна оцінка, у нього по балу було і по якості я виграв.
Успіх Андрія на міжнародній арені – явище закономірне. Досі вигравали чемпіонати України, а ще один вихованець «Ластівок» ставав призером чемпіонату світу в Бразилії, розповідає Іван Курилюк. Справжній лідер та наставник для кожного з цих хлопчаків. Він від батька перейняв ось цю нішу розвитку боротьби у Джурові і передає його наступним поколінням.
Сміливо можу сказати, що ми, нам вдалося охопити е, дітей з майже з усіх навколишніх сіл. Боротьба не є масовим видом спорту, але якщо ви подивитесь у наш зал, зараз побачите, це зараз, е, тут зараз займається молодша група, так, от п'ятниця, сутички, і е, учнів в дитячо-юнацькій спортивній школі зараз, наскільки я знаю, десь біля ста-ста дванадцяти учнів налічується. Ну, але це тільки учнів, які молодшого складу, але у нас так трапилося, що і е, цього року вісім моїх вихованців є членами збірної команди, національної команди України. Ну, це, я вам скажу, я пам'ятаю, коли один хлопчик став, його взяли в збірну, це дуже велике досягнення. А цього року так вийшло, що дійсно Чотири хлопці у резерві збірної, тобто кадети, які першими номерами є і чемпіонами України, і чотири хлопці у дорослій збірній. І е, ці хлопці вже, які в дорослій збірні, ну вони вже в такому віці, де, де чітко треба розуміти, е, чого ти, чого ти хочеш добитися. Тобто тут уже, це вже, це вже не дитячий спорт, тут вже стоїть чітко поставлена мета, тут вже зовсім інші фінансування. Ви знаєте, коли я чую, коли чиновники говорять про те, що е, спорт – це здоров'я, мені хочеться кожен раз їм сказати, що ну, це якраз ті люди, які не знають, про що говорять. Тому що фізкультура – це здоров'я, оцей дитячий спорт – це, напевно, все-таки те, що ми можемо говорити про здоров'я. Так? А от уже професійний дорослий спорт, він дуже далекий деколи від того, що ми називаємо здоров'ям. Переслідують травми, переслідують перевантаження і психологічні, і фізіологічні речі. І про це треба чітко розуміти. Людина деколи може віддати всього себе і натомість не отримати нічого. І от не кожен здатний піти на такий шлях. Переоцінити може людина і сказати, ну я вже цього не хочу, на жаль. Але ви бачите, є ці діти, є ці хлопці, і ну, напевно, все-таки нам вдається їх переконувати за допомогою якраз от, е, людей, які нам допомагають, які не кидають на призволяще цих хлопчиків.
Іван Васильович, ви говорите про те, що багато є медалей членів збірної і ваших вихованців. За рахунок чого все ж таки ваші хлопці у збірні, а не, скажімо, випускники чи вихованці тих шкіл у великих містах, таких як, наприклад, там Львів, Запоріжжя, за рахунок чого можна от, власне конкурувати з міськими дітьми, з міськими спортсменами?
Ну, в принципі, дуже ваше запитання, та, воно виходить з того, що я сказав, логічно, але ви розумієте, що в спорт надзвичайно непрогнозована річ. Говорити про е, якісь речі у контексті того, що це може відбуватися, ну, скажімо, на протязі всього року, кожен тренер, який вже досяг успіху, він боїться. Це не су-, це не суєвір'я.
Грубо кажучи, сільська школа і міська школа в великому обласному центрі.
Я вам скажу, е, пане Іване, ви розумієте, що для мене особисто, для мене особисто, вісь землі крутиться через цей зал. Для мене особисто абсолютно не грає ролі, де я знаходжуся. Чи це Ріо-де-Жанейро, чи це Токіо, чи це Нью-Йорк, чи це Джурів, чи це Івано-Франківськ. Моя вісь землі, яку я обертаю, і ми обертаємо ногами оцих хлопців, вона проходить через Джурів. Чітко я це знаю, я впевнений в цьому, особливо після цих успіхів на чемпіонатах Європи і світу. І е, я більше того, я думаю, що е, коли я починаю це усвідомлювати і думати про це, я е, хочу, щоб так було, я все зроблю для того, щоб було іменно так. І е, збільшувати ту силу обертання землі навколо моєї вісі, яка проходить через мій зал, дає мені право І дає, не, вірніше, не дає мені права, дивлячись в очі цих дітей, змалодушничати і дати, як кажуть у нас в народі, задню. Так? Тобто для нас не грає ролі, з ким конкурувати – Львів, Запоріжжя чи Київ.
У клубі займається понад сто дітей з Джурова та навколишніх сіл. Приходить навіть одна дівчинка, яка не гірше за хлопців віддається на тренуваннях. Утім, це виняток у роботі Курилюка. Жіночу боротьбу фахівець не практикує. Більше того, каже, це не вид спорту для кращої половини людства. А загалом успіхи перших ластівок пояснює просто – злагоджена робота всієї федерації, батьків та меценатів.
Секрет успіху – це, звичайно, перш за все, лідер цієї команди Іван Курилюк, який зумів організувати навколо себе однодумців, тренерів, однодумців меценатів, однодумців батьків. Люди живуть цією ідеєю, вони фанатично віддані цій справі. Ну, а от, от це, напевно, і є рецепт, який легко висловити в двох реченнях, але дуже важко зреалізувати. Івану Васильовичу, його команді і федерації нашій це вдається. Я надію, що це тільки початок нашого великого шляху.
Виходило так, що, закінчивши загальноосвітню середню школу, всі наші кращі спортсмени розбігались хто в Львівську область, хто в Чернівецьку, хто в Київ. А Іван Васильович настільки патріот свого краю, що сказав: я не хочу відпускати своїх кращих спортсменів, хочу, щоб вони захищали честь нашої області на всеукраїнських та міжнародних змаганнях. І ця співпраця вилилась в те, що на сьогоднішній день в Прикарпатському національному університеті на факультеті фізичного виховання навчається п'ятеро відомих провідних спортсменів нашої держави. Це брати Білевчики Петро і Іван, Роман Гуцуляк, бронзовий призер чемпіонату світу в Ріо-де-Жанейро, Валентин Блясецький. Є надія, що на наступ, наступному році поповнить студентські лави чемпіон світу серед кадетів Андрій Джелеп. Таким чином, оця плідна співпраця робить рекламу не тільки факультету, але робить рекламу цілому всьому нашому краю і Прикарпатському національному університеті. Що імпонує те, що Іван Васильович підходить комплексно до підготовки цих спортсменів. Вони в першу чергу розвивають цих спортсменів всесторонньо, не просто розвиває фізичні якості, морально-вольові, він виховує справжніх патріотів нашої держави, велику увагу приділяє історії краю, історії України, вивченню іноземних мов, дуже серйозно відноситься до підготовки до незалежного зовнішнього тестування. Тому ці студенти успішно, здавши, скажімо, зовнішнє незалежне тестування, успішно поступають до нас на факультет.
Методику роботи з дітьми у Джурові приймають навіть закордонні борцівські клуби. Кажуть, унікальні тренажери використовують лише тут. Це є не лише ефективно, але, як бачимо, і приносить результат, незважаючи на конкурентну спроможність інших сильних збірних світу.
У нас дуже хороша школа, бачите, скільки дітей. Ну, зараз тренуються. Я думаю, що З часом будемо на Олімпіаді брати призові місця. І я планую теж на Олімпійських іграх у Токіо двадцять двадцять.
Які конкуренти, з яких міст найбільше от вашої школи, крім, ну, мається на увазі наших ДЮСШ Франківськ?
Е, місто Харків, Київ, Одеса. Ну, є конкуренти.
Серйозно.
Та, але якщо буде і тут конкуренція серйозна, то легше буде за кордоном.
Спортивна школа у нас дуже, хочу сказати, організована, дисципліна. Тут дуже хороша, враження, хороші емоції. Кожного дня важкі тренування, є ціль поставлена у нас, старатися треба працювати якнаймога більше, бо всі суперники хочуть перемагати. Хто буде працювати найбільше і хто найбільше цього захоче, той і переможе.
Дехто займається для свого здоров'я, дехто займається просто для підтримання форми, але хтось вибрав це так як перспективу на життя. Ну, ти виграєш змагання, ти получаєш за це якісь гроші, якусь славу, подорожуєш світом. Ну, я розглядаю, ну, у цій меті, щоб виграти Олімпійські ігри, що для цього тренуюся. Але саме головніше, як каже Іван Васильович, це стати людиною. Просто якщо ти не людина і виграв Олімпійські ігри, це, це ліпше бути людиною, ніж досягти таких висот, я так вважаю.